Доброго дня! Інструкція по використанню шаблонів для консультацій первинної медичної допомоги. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта. Переходимо до його електронної медичної карти для того, щоб створити записи. Переходимо до розділу «Епізоди» та бачимо, що у пацієнта зареєстрований епізод медичної допомоги. Відповідно, обираємо його та натискаємо «Додати консультацію». Обираємо консультацію згідно нашої спеціальності, натискаємо ОК та чекаємо на відкриття картки для заповнення. Для зручності заповнення ви можете згорнути бічну панель навігації та зверху шапку Є М К. Далі, як ми бачимо, в консультації з'явився розділ «Використання шаблонів», який дозволяє обрати шаблон та створити з нього консультацію, відредагувати шаблон, видалити шаблон та після заповнення картки зберегти у шаблон. Відповідно, зараз будемо зберігати інформацію щодо нашої консультації. Обираємо, наприклад, тип взаємодії, пріоритет, дату та час проведення нашої консультації, вказуємо причини звернення. За необхідності можете додавати декілька причин звернення, вказуєте діагноз. Так само за необхідності можете вказувати декілька діагнозів. Та вказуємо процес медичної допомоги, наприклад, повне медичне обстеження. Отже, ми заповнили інформацію стосовно того, які поля зберігаються до шаблону. Зберігається інформація щодо мети обслуговування, типу взаємодії, місця надання послуг, пріоритету, причин звернення, діагнозів, процесів медичної допомоги та також заповнюється інформація щодо імунізації, та також вона зберігається до шаблону. Після того, як ми інформацію заповнили, у нас з'являється дія «Зберегти шаблон як», натискаємо «Зберегти» і в довільній формі задаємо шаблон назву. Наприклад, біль загальний. Натискаємо на дію ОК. Шаблон додано. Відповідно, ми зберігли наш шаблон. Цю консультацію ми можемо зареєструвати до системи eHealth А шаблон, відповідно, вже потім використовувати в наступній консультації. Наприклад, знову зайдемо у розділ консультації та спробуємо створити нову консультацію зі створеного шаблону. Обираємо епізод та обираємо наш шаблон. Біль загальний, натискаємо «Створити» та бачимо, що наша консультація створена з попередньо збереженого шаблону. Шаблони, які у вас доступні, ви можете редагувати. Для цього необхідно обрати шаблон, натиснути на дію «Редагувати шаблон» і, наприклад, ви можете змінити назву, змінити стан шаблону та доступність даного шаблону. Якщо ви обираєте загальний шаблон, він доступний всій вашій організації. Якщо обрано по замовченню шаблон користувача, він доступний лише вам. Наприклад, обираємо тест, натискаємо «Зберегти, закрити». Відповідно, назва шаблону наша змінилася. Після того, як ми оновимо електронну медичну карту, шаблон вступить в дію змінення і, відповідно, цей шаблон буде так само відображатися вже у переліку доступних шаблонів. Шаблон також можливо видаляти. Для цього потрібно обрати непотрібний нам шаблон та натиснути на дію «Видалити шаблон». Шаблон видалений, у нас залишився лише один загальний. Обираємо епізод та натискаємо на дію «Створити шаблон». Таким чином у нас відбувається створення нашого шаблону. Отже, ми з вами розглянули, як в консультації первинної медичної допомоги використовувати шаблони, як їх створювати, як можливо їх відредагувати та як їх можливо видаляти. Процес реєстрації стандартний, нічого не змінилося. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.